Ну, а з цим завданням, я думаю, справиться навіть кожний семикласник. Але, тим не менше, тут учні роблять багато помилок. Як же розв'язати такого типу завдання? Нам потрібно його спростити. Це називаю я метод фонтанчика. Тобто, коли біля дужки в мене ось така цифра, то, відповідно, тут знак множення, він схований, математики його не пишуть. Метод фонтанчика, тому що я нашу мінус 7 маю помножити ось так, як бризки фонтана, на кожну із цих ось многочленів. Тут ми пам'ятаємо правило плюс на мінус, мінус на мінус. Тобто, коли ми плюс множимо на плюс, це плюс, плюс множимо на мінус, це мінус, мінус множимо на плюс, це, звичайно, мінус, і мінус при множенні на мінус дорівнює плюс. Тут учні також плутають це правило, коли нам потрібно додавати. Зверніть увагу, тут у нас множити. Моя вчителька математики казала так: Рома, будь ласка, спочатку визначи знак. Мінус на плюс дасть нам мінус. І ми множимо 7, множимо на 5. 35х. Мінус на плюс. Бачите, я не записав знак. Буде знак мінус. 7 помножити на y, 7y. Так легко і просто. Більш детально і складніші варіанти я розглядаю в себе на уроках. Тож переходь у шапку профіля і дивися на моєму сайті. Я зібрав кучу інформації, яка тобі допоможе на НМТ, тож шукай мій сайт, переходь туди і завантажуй ці файли абсолютно безкоштовні. Вони тобі допоможуть отримати хороший бал на НМТ.